Біологічної зброї. Давай подивимося, що в якому стані перебуває е, об'єкт е, Сергіїв Посад шість, там, де, там, де випробовують і виробля-, і досліджують, генерують я-, якісь, якісь біологічно активні зброї або добавки.
Що ми шукаємо, скажи?
Ми дивимося, на с-, чи розвивають там щось, тому що кажуть, що вони там будуть.
Все, чи, ну, чи функціонує, чи розвивається, да, в якому стані?
Да, да, да.
Так, в якому стані цей об'єкт?
Бо кажуть, що там вчені з тих лабораторій будуть використовувати це проти України або проти світу, проти Європи.
Слухай, в якому стані? Ну, там вкладаються кошти, там фонтанує енергія, як що. Е, карта помсти.
Хорошо. Чи, е,
Але нема, знаєш, зачекай, е, чи несе оця активність загрозу для України?
Загрозу нам.
Давай так, чи несе ця активність загрозу для України? Несе.
Так, поїхали.
Так, зачекай, стоп зараз.
Мгм.
Наскільки зараз, зараз. Ти питаєш, а потім не даєш мені навіть порефлексувати. Я ж теж людина, мене ж це, це ж теж стосується.
Поплач, давай. Таро-, таролог плакала в ефірі.
Е, що? <laughs> Та щас.
<laughs>
Е, не дочекаєтесь, вибачай. А може й дочекаєтесь, не знаю.
Почекай, ще не вечір, ти вже плакати зламалася, плакнула трохи.
Це ж див-, дивлячись, про що ефір. Дім, щось пов'язане з водою, щось пов'язане з е, рід-, рідиною, з тим, що тече.
Ну, тобто, біологічна зброя, вода, повітря, вода.
І це дійсно загроза. Да.
Поїхали, питаємо. Е, вони, це, вони будуть займа-, це вони готують виключно для України використати в війні, чи по всьому світу будуть робити якісь біологічні теракти? Бо кажуть, що вони навіть готують, е, щось типу, як був коронавірус або ебола, щоб його запустити на, в Україну або на, або на Західну Європу, щоб почались пандемії. Це таке прочитав сьогодні, ти уявляєш?
Як ото казав, не читайте дурних газет.
Да, да, да.
Пам'ятаєш?
Просто мені не віриться, що ці гниди можуть таке зробити взагалі, що в них є технології, що воно там роб-, працює.
Це Україна. Це не задля України, це не заради України це створено взагалі, тому що тут карта часу, яка каже, ну, помірність, ну, тобто це давно розробляється, це давно існує.
Да.
На сьогоднішній день все ж таки король Пентаклів, ти не дав мені договорити, король Пентаклів перевернутий, ну, тобто чи то нема фінансування, чи то немає якогось, знаєш, твердого обґрунтування для реалізації, ну, тобто чогось не, не вистачає для того, щоб це реалізувати.
Мгм.
Проте мета – це все ж таки весь світ, це не про Україну суто, а це про весь світ, і це про реалізацію планів, про реалізацію намірів, ну, тобто зірка, да, колись вигадали, колись обміркували, написали там алгоритми, як використ-, як це створити, і почали створювати, аби досягти того, щоб створили.
Да.
Проте перешкоди в них є, наміри на Україну є. Чи реалізують вони взагалі те, що вони оце тут створюють?
Да.
Ні, немає реалізації. Не, немає реалізації.
Ви
Чому? Тому що ще над цим потрібно працювати. Дійсно, чи то не вистачає, ну, ну дивно, як це фінансування. Тобто вони мільярди мільйонів вкладають в ракети, а це не можуть, не вірю.
Да. Да.
А, проте дійсно тут ніби як потрібно ще доопрацювання, от ніби як не вистачає якоїсь саме складової, не просто, знаєш, там грошей немає, тому що тут за ці гроші е, потрібно щось важливе придбати.
Мгм.
І от те, що це можна придбати, оце вже може допомогти для використання. Ну, тобто це не просто фінансів не вистачає, це не вистачає чогось. І король пентаклів, ну, тобто ледь, ледь не база, ледь не якась, можливо, там установка, наприклад.
Ну, основне, якісь основні.
Ну, тобто якесь обладнання, да, ну, тобто якась база, не вистачає, е, не буде воно застосовано, але намір воно має, і все ж таки про воду це щось. Е, чи...
Давай запитаємо, оце, оте, що в Курській області вони з-, з-, за-, забруднили річку, а, друзі, боже, е, Курськ річка, а, вони забруд-, забруднили річку Сейм, і я тебе запитую, це з використанням цієї біологічно активної зброї?
Давай.
Пам'ятаєш, потім воно в Діш-, через Дніпро в Дніпро?
Чи застосовували? Да, е, чи застосовували? А бачиш, як ця тема заткнулась?
Да.
Це що, це вичистили чи що? Чи вирішили вже прибрати увагу звідти?
Не знаю, зараз подивимось. Прибрали просто.
Е, м, чи використали вони цю біологічну зброю, забруднили саме нею річку Сейм? Да. Да, Діма. Ну да, дивись, відповідь.
Може...
Це по наказу, це... Е... Але ти знаєш, я б не сказала, що це одна акція була. Це якась дрібна спроба. Е, Вони незадоволені тим, що сталося. Не, от дійсно незадоволені. Ну, тобто немає задоволеності від результату, є якісь, виявились якісь обмеження, якісь е, неможливості, ускладнився їхній шлях. І, е, коротше, вони незадоволені.
А давай так, після цього інциденту в Сеймі, може, їм перекрили після цього допомогу, яка в них була, наприклад, тому що вони зрозуміли, що реально, наприклад, ну, все одно, друзі, західний світ дає технології Росії від ракет до всього. Самі в них нема технологій, і в Китаї їх нема, є в західного світу, в Америці, Європі. Після забруднення річки Сейм, західні пар-, будь-які партнери перекрили Росії оці пентакліві установи, те, що ти сказала, основу, перекрили постачання основи, бо може бути так?
Ну, перевернутий ку- пу- туз кубків.
Чи перекрили їм основу? Ну, це не про перекли... перекрили основу, це про чи втрутився, як це спитати, чи причетний західний світ?
Мгм. Значить, <unintelligible> Зупинку вироб е, дослідження біологічної зброї або ж які ні, да?
Ні, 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 це якась, ну, ти мене кудись в бік відвів, тому що тут взагалі не туди ми дивимось.
Окей, sorry.
Чому? Тому що
Чого зупинились?
не вистачає, я ж тобі кажу, не вистачає якогось обладнання.
Не вистачає. Ну, може, от того, що не вистачає, може, його перестали постачати?
Чи долу... е, Ну, типа, да, було, не стало, да.
Просто дивіться, друзі, давай давай зараз підтвердимо.
Світ.
Там з там задіяна технологія компанії Siemens.
Е, дивись, е, перестали постачати, відповідь так, перестали постачати, було, не стало. Е, Ти знаєш, ти, в принципі, приблизно десь е, правильно кажеш стосовно того, що е, знають про це, знають про використання, е, тому що тут викриття таємниці і викриття брехні. Ну, тобто, е, схоже на те, що дійсно, знаєш, дізналися, що вони використовують якусь біологічну зброю і дали їх їм е, таке попередж...
Мгм. Ну, дали. Да.
попередження, я б сказала, тому що, ну, тут, тут, е, коротше, добре, чи західний світ е, буде е, допомо...
Хорошо.
чи як не допоможе, м, поставить їм те, про що вони е, переймаються?
Да. Потребують.
Ні. Ні, отут тому йде неможливість. Ну, тобто, чи перекрили їм дихалку?
Перекрили.
Так, перекрили, не унеможливили щось. Я не ба... Ти знаєш, от чому я е, не можу впевнено сказати? Я не бачу тут взагалі співпраці. От ти кажеш, що там п- п- дають їм, постачають якісь там обладнання, все таке.
Ага.
Мені тут не дається співпраця. Тут навпаки мені показується сімка мечів. Ну, тобто, це якась викручена ситуація, це якась при- е, така таємна була ситуація. Тобто таке відчуття, ніби західний світ теж от е, дізнався про це досить недавно.
Мгм.
Ну, то, то тут більше на це схоже. Я не бачу, що це була співпраця. Чи е, дотична до цих процесів компанія Siemens, да, чи е,
Мгм. Siemens, так. Тому що вона насправді під під третіми руками залишилася в Росії, а це німецька компанія серйозна.
да, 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 ну да. Е, і тут, е, с- ну, ту, тут вже співпраця, тут навчання, тут е, люди діляться досвідом, дають настанови, дають якісь коментарі, да.
Мгм. Молодцы, немцы, мы вас обожаем. Оля, я тебе питаю, оця зброя, яку вони там роблять, давай так, в них вже є результати роботи, тобто те, що стоїть там в пробничках, в баночках, готове. Є готове для використання в них там? Да.
Да, є.
Ну, воно якесь дуже сумне. Ну, тобто, це якась дійсно якась е, така, да, і досить така коварна, підступна пакость.
Пакость, да? Хорошо. А
Але все одно, ти розумієш, показали, що не будуть вони використовувати це в Україні. Вико- Чи використовували вони вже цю біологічну зброю дійсно на території України, да?
Чи використовували вони <unintelligible> на території України?
Проти України?
Давай потім подивимося Захід, може, реально там бахнуть, і те, і то буде тим, що вони говорили, що треба закінчувати терміново щось, поняла? Всяке може бути.
Так, чи використовували вони вже це проти України? Ні. І знову, ти розумієш, ну тобто, ніби як да, п'ятірка кубків, ну тобто, ніби як так, але незадоволені залишилися. І знов кубки, ну тобто, знову це про воду, і тут річка навіть тече. Ну тобто, так, да.
Ну, ми ж знаємо, <unintelligible> зараз повернемося.
Але е, саме на території України ні.
А ну дай подивимося, чи буде використовуватися це на території Західної Європи?
Чи буде використовувати на території Західної Європи? Ні.
Мгм.
М-м. Ні, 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 їм це дуже довго, дорого обійдеться.
Тобто ця тема заблокована?
Не будуть вони цього робити, вони це усвідомлюють, їм є що втрачати, вони не хочуть цього робити. Е, Чи надовго взагалі ця... Вона не просто надовго, вона давно і вона якась перманентна, розумієш? Ну, тобто це постійна якась робота людей.
Ну да.
Ну, тобто люди постійно в це вкладаються, розробляють, отримують за це зарплату, отримують за це якісь там, да, якісь нагороди навіть тут отримують, тому що чи вдасться їм все ж таки досягти якоїсь мети?
Ну, це це інститут.
Це вони як третю ногу, да, собі відрощують, ну, тобто, щоб ще щось було, чи можна залякувати світ.
Ну да. Ну це, Оль, це інститут не сьогодні створений, це радянський величезний інститут, дуже давно існуючий, і він просто продовжує існувати.
Ну і знов ця помірність. Ну, це давно і надовго. І воно і буде. Чи використає, чи е, ну, буде в них якась фінальна.
Ну, зброя, фінальний ш Да.
Не дають, от не, не дадуть. Ну, вико... Чи будуть вони використовувати? Не будуть вони її використовувати. Ну, приблизно, е, скільки там ми можемо подивитися. Ну, ні, я не бачу використання.
Ні, давай тоді подивимося, може, там буде прильот просто і знищить весь цей завод, і всьо.
Чи буде прильот в цей завод? Чи буде прильот в цей завод?
Да. Сергіїв Посад шість.
Це адресу ти даєш?
Це його назва.
А, так там, я думала сказати, там треба там цифри, там багато цифр потрібно.
<chuckles> Ні, я не знаю. Ну, це Сергіїв Посад, це десь близько біля Москви.
Не, не підготувався ти, Дмитре.
<unintelligible> Ну да.
Так, давай.
Ні?
На жаль. М-м.
Значить, ще не час. Просто дивися, що там робили. На в час радянської ч- часи там, там були дослідження біологічного, біологічної зброї, де проводилися експерименти з вірусами, які оспа, лихорадка Еболи, е, геморагічні ліхора, е, лихорадки. Тобто там реально створювали штами, поняла, а потім їх запускали по світу. Так, як була створена ковід дев'ятнадцять, так само був створений ковід.
Мгм.
А вже просто багато розмов ведеться про те, що знову буде скоро велика епідемія. От я тебе запитую.
Да, я чула, вже розганяють, вже починають розганяти.
Да. Поїхали.
Ну, це, ти знаєш, я це сприйняла як гарний знак.
Чи є <laughs> Ну, дай Бог, Оль. Давай, добре.
Правда.
Чи буде в найближчий час епідемія в світі величезна, як коронавірус?
Чи буде найближчим часом епідемія на рівні коронавірусу? Ні, я не бачу.
Мгм.
Чи буде епідемія взагалі? Ну, щось несеться. Багато несеться контрольованої інформації на цю тему.
Як воно вплине на війну в Україні, ця інформація?
Як <chuckles> Як вона вплине на війну в Україні, ця інформація?
Смієшся.
<chuckles>
Вкаже шлях куди? На закінчення?
Ну, тут все одно тема війни переможе.
Мгм.
Ну, тобто, чи вплине вона на війну в Україні? Вплине. Але тема війни все одно переможе. І е, вплине вона безпосередньо на закінчення війни. Таємниця. Е, Будуть якісь виважені дії, тому, божечки, людоньки, виключаємо телевізори, будь ласочка, не розгойдуємо серед населення тему цих вірусів, захворювань, тому що психосоматика працює, дай боженько, коли ця тема.
Ото, дай Бог. Друзі, ставте лайк, п'ять донатів, підпишіться на мій канал Костильов Онлайн, підпишіться на канал Ольга Стогнушенко Езотерична, є в описі її канал. Будь ласка, підпишіться, це дуже важливо. Сьогодні в новинах почитала, що Іран теж готує війська, невже вони теж прийдуть в Україну. Питаю тебе, вслід за північнокорейськими військами Іран поставить війська для росіян, щоб воювати в Україні?
Я сьогодні прочитала, мені сподобалася шутка стосовно, що якби я в двадцять першому році прийшов в військкомат і сказав, що українці будуть воювати з корейцями на території Курщини, мені, м- мене б е, звільнили б від мобілізації за божевілля.
<laughs> Смішно, да.
Так, чи буде іранські війська е, воювати з українцями, да?
Це <unintelligible> Да.
Ні.
Ні?
Ні, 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 ні.
Я думаю, що теж.
Будуть іранські війська воювати за...
Дуже погані наслідки.
Ні, не будуть. Е, Не будуть вони з це- цього робити, нащо вони мобілізують? Тут якась давня мрія, е, втілення давньої мрії, втілення давніх процесів.
А ну <unintelligible> Та, знищення Ізраїлю.
Е, Від них буде якась, якась агресія з того боку, але вона буде, знаєш, якась вона спалахне. Не до, на, до нас ця агресія? Ні, не до нас, ну, тому що це як, знаєш, е, відхід до інших кордонів, е, інша мета, і вони будуть е, відправляти ракети дуже скоро.
А. По них. А, по Росії?
Да. Іран.
Ні, в Рос в Росії?
Я за Іран дивлюсь.
А, за Іран?
Ні, відправляти ракети, щоб вони вбили людей, е, по небу відправляти, не кораблями відвантажувати на Росію, а прям, ну, на когось агресувати цими ракетами.
А, тобто не Ізраїль, да?
Але от якийсь спалах від них буде. От дійсно щось вони отчебучать.
Ну, це Ізра спитай, як як буде Ізраїлю від цього?
Так, давай, да, це про Ізраїль, певно. Да, чи це про Ізраїль чи ні? Да, зруйнується щось. Е, Відіб'ється, але все одно щось зруйнується, і буде якась е, потужна заява після цього. Нащо ми їх дивимось, хай вони там всі пощезнуть, ці іранці довбані.
Це цікаво, це це до до виборів Америки? Це до виборів президента Америки? Тому що ска кажуть, що якщо реально Іран чи Ізраїль ударить один по одному, то це на руку Трампу.
Так, це станеться до виборів чи після? До виборів.
Мгм.
І це ось воно несеться, ти розумієш, дуже багато стрімких карт. Ну, тобто вісімка жезлів, оце трійка мечів летить, туз мечів летить. Щось туди від, відтіля полетить. Ізраїль відіб'ється, але щось все, все ж таки зруйнують. Вони ж там лідера навіть свого не не називають, хто в них новий лідер.
Да, щоб його не вбили.
Чо- чомусь не кажуть. <laughs> Да? Як же, кажуть, чо- чомусь, каже, не кажуть.
Та його вб'ють, друзі, та його знищать, його знищать, його знищать. Але давай так, це на руку Трампу, спитай, чи Байдену, чи Камалі?
Е, Чи на руку це Трампу? Чи Камалі, Камалі? Трампу? Ну, тут кажуть, що Камалі взагалі.
Камалі, да?
Да, Трампу це взагалі не на руку.
Мгм. Окей, цікаво.
Чомусь, хоча ти кажеш протилежне.
Ну, так принаймні говорять, що він заявляє, е, що
Ну, от карти Камали, як їй від цього, єс- якщо вони це зроблять. І ось карти Трампа, як йому, якщо вони це зроблять. Ну, so-so, не дуже.
Е, друзі, ба багато хто бага багато хто там паралелі наводить, що якщо війна між Ізраїлем і Іраном почнеться, то українська закінчиться. Принаймні так пишуть. Може таке бути?
Е, Ще раз.
Якщо почнеться війна між Ізраїлем і Іраном, отака велика, ну реально, як у нас, то в нас закінчиться.
Так, але я ж не бачила війни між Ізраїлем і Іраном. Добре, давай так.
М.
Чи це мені показували ще в двадцять другому році. Це мої передбачення ще на початку двадцять другого року, коли я дивилася, і мені показали, що війна закінчиться і Росія забере свої війська на іншу війну, бо вони їм там будуть необхідні.
Да.
І що в них щось станеться таке, е, що їм потрібні будуть війська дома.
І це ти сказала в середу, що? Да. Да.
Ну, тобто вони по- І ще я пам'ятаю, що там була люд- е, там була е, війна, до якої вони будуть долучені з іншою вірою, з іншою релігією, от саме з іншою релігією. А тепер я, знаєш, про що думаю? Думаю, а можливо ще отой розклад трактувати таким чином, що може бути таке, наприклад, що е, оці е, війська іншої релігії, це оці е, північнокорейські, наприклад, це ж теж війська з іншою вірою, це ж теж військова така енергія.
<unintelligible> Звичайно.
Хоча, знову ж, нам не показали, що вони, е, ну, мені не показали, що я їх не бачу, що вони будуть безпосередньо на нашій землі знаходитись, ті виродки.
Давай, от оця війна між Іраном і і Ізраїлем, вон вона
Чи буде війна між Іраном і Ізраїлем? Ні.
Не буде, да?
Ні, будуть якісь е, локальні обстріли, будуть. А ті тих погатили, як я й казала, то ми ще про це з тобою дивилися ледь не літом, наскільки я пам'ятаю, да, щось таке нам показувало, що не показала нам війну, що вони будуть одні одного, ті туди відправили ракети, ті, ми ще дивилися, що така країна, як Ліван, може прикрад- припинити взагалі своє існування.
Ну да-да-да. Мгм. Да.
Я оце пам'ятаю, що така була прям е, яскрава досить картинка.
Да.
Е, Чи будуть російські війська долучені до будь-якої війни, яку е, влізе Іран? Чи будуть російські війська долучені? Що ти смієшся?
Я просто ти говориш, а я згадав.
Тому що, що я генерую класні питання, ти хочеш сказати?
Ні, я я згадав, що я зустрів одну людину, зараз тобі розкажу історію про тебе.
Так. Починається. Ні.
<chuckles>
Ні, це не Іран. М-м. Ні, це не Іран.
Добре, дай
Ні, Рашка не дасть їм війська, ні.
Ні, просто ось аромат кави пише, в дивлячись, скільки країн втягнуто вже в нашу війну в Україні, війну в Україні, створюється враження, що це третя світова війна вже на нашій території йде, тому що нас ми будемо з тобою говорити про все, що з
Так ми ж про це казали ще півтора року тому, коли було питання, чи буде третя світова війна. Я казала, так вона вже йде. Ну, вона повноцінно вже при-, ну, проходить по наших головах.
Мгм. Коротше
Да.
секунда про Олю. Говорив вчора з одною людиною. І виявляється, що одна людина була в тебе на прийомі. І вона каже: "Да, це була в тебе ж є Оля, ти робиш ефіри. І це ж ми були на прийомі, там одна дівчина." Я кажу: "Ну і що?" Як рентген. <chuckles> Я так сміявся, ну, типу, як рентген, типу, що прям просто все, як я сказала. Я кажу: "Отак, дівчатки, а ви пишете мені. Пишете тільки найкраще. Тому пишіть далі, рухаємося далі." Е, Олена, Олена Косяченко.
Дякую. Да.
От тепер подивіться навесні, триватиме мобілізація?
Взагалі мобілізація, спитаюся, надовго? Оця мобілізація взагалі отака оце.
До кінця року.
Що до кінця року?
Ну, така мобілізація.
А, ти бачила, ти дивилась вже, да?
Угу. От прямо така до кінця року. У мене сьогодні був розклад на цю тему. От прям до кінця року будуть вони жестіть. І ми з тобою, пам'ятаєш, теж влітку ми дивились. Ми з тобою, до речі, дивились це питання ще влітку, коли ми дивилися тему, е, чи приймуть вони закон про якийсь закон про мобілізацію.
Да. Да. І в результаті не знаємо, що прийняти.
І показало, що будуть вони затягувати паски, вони будуть всім нам, і що це до кінця року ця ситуація, вона буде якось так, знаєш, у- вщухне трохи туди, ближче до кінця грудня вона вщухне, але зараз вона буде дуже сильно інтенсивною.
Да. Ну, вона Мгм. Оля пише, що ти дуже красива. Е, Оля просить подивитися Житомир, по- Житомир по загрозам. Щось люди переживають. Багато Житомира, Житомира, Житомира.
А Житомир, воно ж летить щоночі на Житомир. Сьогодні, вчора, кожну ніч, не знаю. Воно над нами тут політає, а потім на Житомир переходить. Е, так, Житомир до кінця е, тижня. Давай, на найближчий тиждень.
Да.
Житомир, обстріли. От знову ти бачиш, який ти?
Це не я, це люди. Що, погане впало, да?
Ні, ні. Житомир. Так, чи, е, чи буде, ну, буде летіти, буде, люди, буде, правда. Тут е, по небу летить, дрібне е, падло, летить. Е, прильоти, загроза Житомиру. Вночі знову. А ну, якось, дай Боже, щоб так і про, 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 пробуло до- на все життя, наче все норм, наче захист стоїть, ну, збивають.
Ну, збиваються збили, да?
Я не бачу, да, не, немає якихось страшних подій, не показала, на щастя.
Е, О- Олеся пише, е, з- Путін заявив, що перемовини мають бути тільки на користь Рашки. Ніяких поступок, ніяких обмінів територій. Запитати, чи правда це так буде. Оля, ну, він заявляє про це, він зараз на Бріксі, на Бріксі про це говорив.
<clears throat>
Я тебе питаю, правда так буде, що все перемовини будуть на умовах росіян?
Чи будуть пере- Ну, ми ж дивилися, що да, їхні умови будуть е, ну, дотримані певним чином.
Да. Ну, ми ж говорили з тобою, що одна з основних буде НАТО, все-таки, як не крути.
НАТО, да, ми дивилися, що ми відмовляємось від якихось планів, да, великих, грандіозних таких розширюючих, чи пройдуть, е, чи закінчиться війна на умовах Росії.
Нас?
Ні, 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 ні. І ми з тобою дивилися, як цей БРІКС пройде. Ну, тобто, е, те, про що нам показують, розказують, е, те, що там заяви вони роблять, це все можна виключати і йти пити чай. Ну, тобто, не варто це слухати, тому що знову Верховна Жриця, тобто важливі питання, які е, турбують тих, хто там знаходяться, їх не розголошують, про них не, не роблять заяв публічних.
Да, лишнє розказує.
Ну, тобто, те, що важливе дійсно. Е, Чи е, отримає, давай так, чи отримає Путін те, за- навіщо він туди поїхав, да, да, з яким настроєм він звідти повернеться з цього БРІКСу?
Да.
Чи отримає Путін е, топаючий ножками мальчик Путін тут стоїть чомусь.
Да, він вимагав, багато заяв говорив і прямо казав.
Ну, він прям, да, ти знаєш, і він такий, е, я вже з- дорослий, мені потрібна велика машинка. Ну, тобто він тут намагається себе якось збільшити. Е, ч-
Маленький мужчина. Комплекс Наполеона.
Маленькі ручки, добре, давай.
<laughs> Боже, який жах. Жінки, прокоментуйте, будь ласка, це маленькі ручки.
Е, Жінки мене зрозуміють. <laughs> Про маленькі ручки, добре.
<laughs>
Ні, не, ні, ні, ні. Яким він е, не, не отримає, дивись, не отримає він те, за чим він пішов, те, навіщо він туди поїхав, але тут я б сказала, дуже схоже на те, що поїхав, аби продемонструвати, показати, е, когось подратувати.
Да.
Тобто це е, така, знаєш, з дальним прицілом. Е,